Доброго здоров'я, <clears throat> доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. Може, ми зараз така інформація для роздумів, як колись в старих радянських фільмах було про Штірліца. Такий був розвідник, типа радянський. Просто зараз, якби бачу, я бачу, принаймні, може, не, може, я думаю, що я не один бачу, що є дискусія щодо мовного омбудсмена. Хочуть пере, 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 тобто відхилити існуючого, не надати йому другий термін і замість нього поставити когось іншого. Ну, це така для багатьох активістів це погана новина, хороша новина, що поновили керівництво, тобто підписали новий контракт керівництвом Києво, е, е, Софії Київської. О. І це обидва такі дуже, мені здається, важливі теми, і, і я би хотів поділитися. Для роздумів можете думати також, це, це, це реально цікаво. А от пан Кремінь прекрасний дійсно омбудсмен, нема питань, нема питань, нема питань. Він один на всю Україну. Чи є ще у нас приблизно тридцять п'ять-сорок мільйонів народу? Тому у мене таке враження, що все ж таки, може, треба міняти людей на перших посадах, починаючи від президента і закінчуючи, я не знаю, як це тепер називається, начальниками ЖЕКів. У мене була колись така ідея, що таких людей треба будь-якого, будь-якого, кого призначають, обирають, один термін, все. чотири-п'ять років, десь, може, шість, я не знаю, це вже там має вирішувати Верховна Рада, і яке законодавство приймати, і якось там реагувати на те, інше, п'яте, десяте. Але у мене в голові не, не, не виникає думки, що Кремінь один на, на всю Україну. І ця директорка Софії Київської теж одна. А це дає такий великий, як би сказати, соціальний розголос. От цю людину знімають, і, і він йде з величезним досвідом на інше місце, оточує себе людьми, які теж у нього вчаться, які, може, були з ним ці п'ять років, або не були вони, ті, хто не були, навчаються, розуміють його діапазон ширший, ніж зазвичай у людей, які не були на високих посадах і дивилися трошки, трошки зблизька, а, а він все ж таки охоплює якби цілу країну і дивиться, що відбувається у Львові, що відбувається у Харкові, що відбувається в Чернігові, що в Одесі, що в Києві і так далі, і так далі. Мені здається, це корисно, оцей, оця, оця змінність.
І, і, і так далі. І це, да. І питання не в тому, що окей, давайте знайдемо такого ж. Там дискусія в тому сенсі, що людина, яку ніби так просувають, вона така зросійщена, вона працювала на якихось російських засобах масової інформації, чи зросійщених, чи таких, які, ну, якби заглядають в рота там Кремлю, чи патріархії московській і так далі. Окей, не всі це роблять, давайте знайдемо когось іншого. Але от це, це питання, що от ми оцього, до цього ми звикли, до як Брежнєв, як Путін, як, як Сталін, як, як всі оці кому... Це, мені здається, такі залишки е, доби оцієї комуністичної, от нам це і подобається, і інших у нас нема. Мені здається, що у нас є інші, і треба намагатися і їх поставити, це людей виховує, це робить і те, що я вже говорив, оточення виховує і навчає, і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. І таким чином у нас будуть оці ліфти соціальні, вони будуть рухати, рухатись. А якщо одна людина сидить п'ять, потім десять, потім п'ятнадцять років, ну да, давайте почекаємо ще п'ять років, переназначимо когось на, на, на новий термін, і через, через п'ять років що ми скажемо? Знов його? Чи як? Тобто тут принципове питання, не питання індивідуальностей, чи не питання персоналій. Це питання принципу. Ми, ну, умовно кажучи, якщо ти навіть, це просто я згадую, я двадцять п'ять разів починав вчити англійську мову, так і не вивчив ніколи. Але питання в тому, мене вчив один з найкращих літературознавців, американістів Юрій Ліцький. І він мігрував в, в Ізраїль, і ми з ним потім він приїхав в Україну, ну він така старша людина зовсім. І він каже, що от в Ізраїлі професора шістдесят п'ять років, кінець. Він може бути тричі Нобелівський лауреат, але в університеті він викладати після шістдесяти п'яти не буде. Кінець. Це навіть не, це просто не, ну, не обговорюється. І, і це, ну, мене трошки дивує, і чому у нас не можна зробити так, щоб ми точно знали, ця людина йде на п'ять років. Якщо порівняти цю історію з фільмом а, про Путіна, то там дійсно в першій, в першій серії цього фільму, який був знятий на початку дев'яностих, нульових, він казав, ні, я не піду, я не, я піду, як я можу під, залишитися, це нечесно, треба міняти, треба щось змінювати. Ну і от тепер сидить майже тридцять років і доводить людей до сказу по цілій планеті Земля. Тому просто тут треба якийсь принцип виробити, але в мене нема переконання, що якісь принципи, там два терміни, окей, я не кажу один, один, це моя ідея, я би її, її б зміг довести, що от така ідея, що давайте, значить, На один термін і все, для всіх. Давайте дискутувати, буде два терміни, хтось скаже. Я сподіваюся, три ніхто не скаже. Але це проблема, і я вважаю, що її треба якось вирішувати, але я переконаний, що в цьому, в цій каденції Верховної Ради, бо це, це законодавство, це Верховна Рада має це відповідати, це питання не буде поставлено на порядок денний, може, колись ми дочекаємося, доживемо, не знаю, чи я доживу, що буде це питання поставлено і, і буде сказано, що вся, вся, вся українська, і навіть на виборах, да, ти не можеш бути двічі, більш ніж два рази, наприклад, депутатом Верховної Ради або місцевої ради, все, дві, два рази. Бо ми пам'ятаємо, до останньої каденції Верховної Ради там сиділи і по чотири, і по п'ять, і по шість. І це мої, і серед тих, хто сиділи довго, довго були мої друзі. Але все одно я, я не за це. Я не про друзів, я про систему координат, в яких має жити Україна. З вами був Микола Вересень. На все добре. Дякую за увагу. Пока-пока.